Трошки забігли на дерево ми зранку п'ятого червня двадцять п'ятого року. Трошки нам захотілося чуть-чуть забігти. Трошки-трошки забігти, да, Тимош? Ну, так ми маленькі скалолази. Ну, хочеться пройтись, прогулятися, поки прохладка така хороша в Харкові. Шоста ранку, сорок п'ять хвилин. Хорошого настрою вам, хорошого вам четверга. І всього-всього доброго. Ми любимо пройтися, прогулятися, поки свіже повітря, і поки ніхто не деренчить, не, не скаче, не, не кри... нема шумів. Все, пока.